Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за початок Drops на каналах стримерів. Вони у нас доступні з 23 серпня до 26 серпня. Зараз про це ми поговоримо. Також хочу з вами обговорити витік списку техніки з порталів інженера WAFFENTRAGER 2024. Це дуже така цікава тема. Тут у нас буде дві абсолютно нових машини і клон однієї з хороших прем-машин 8 рівня. Також ми це повністю розберемо і розберемо характеристики цих двох машин, які у нас з'являться у порталах інженера. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме з Twitch Drops. Вони у нас називаються UA Independence Drop 1. Доступні у нас з 23 серпня 2024 року 16:00 до 26 серпня 2024 року 16:00. За 180 хвилин гарантована нагорода, тобто за 3 години, 3 деколі тризуб білий, 3 деколі український прапор, 9 камуфляжів курінний, 3 особисті резерви на плюс 50% до бою досвіду на 1 годину і закінчуються вони через 7 днів, тобто строкові резерви. Непогано, друзі, тим паче камуфляжі курінний нам знадобляться. Як українцям, це такі класні камуфляжі, яких ще раніше не було. Ну, точніше, їх безкоштовно, наскільки я пам'ятаю, отримати не можна було. А можливо, у минулому році навіть і безкоштовно можна було отримати, хоча я такого не пам'ятаю. По-моєму, ті набори були платними. Тепер давайте поговоримо про другу таку цікаву тему, а саме про витік списку техніки з порталів інженера WAFFENTRAGER 2024 року. Якщо подивитися на цей список, то ми бачимо, що спочатку йдуть нові машини. Це важкий танк Німеччини 9 рівня Е77, ЛТшка Німеччини 8 рівня ЛКПЗ 70К, важкий танк 8 рівня Шкода Т-56, тільки не сама Шкода, друзі, а невідомий клон. Ще немає ні скрінів, ні назви, по крайній мірі в мене. Якщо ви знаєте якусь інформацію, можете її написати нижче. Далі у нас у навантаження йде СТ-шка 8 рівня СРСР об'єкт 274А, важкий танк СРСР 8 рівня К2, важкий танк 8 рівня США М4Y, США важкий танк 9 рівня Т-54 Heavy Tank, ПТшка Чехії 8 рівня ШПТК ТВП-100, СТшка ЦС-52 Ліс Польщі, СТшка 8 рівня СТРВ-81 і ПТшка Blitztrager Ауфт Е110, оренда на 10 боїв. Бачите, друзі, немає вафлі на постійну основу. Так залишається, як було і в минулих роках. Можливо, це зв'язано з тим, що ще режим Вафентрагера буде і в наступні роки, по крайній мірі в 2025-му, і це дуже круто.
А тепер давайте, друзі, поговоримо безпосередньо за оці новинки. Перша машина, яка у нас іде по списку, це, звісно, Е77. Це важкий преміумний танк 9 рівня Німеччини. Якщо подивитися на остаточні вже характеристики, які фігурують, наприклад, на TankZG, тут ми можемо подивитися вже там, які були зміни під час тестування і так далі, то ми бачимо, що в нас ДПМ 2248 одиниць. Ну, нормальний, як для важкого танка, нічого не можу сказати. Звісно, це не СТ-шка, не треба з СТ-шками порівнювати. Середня шкода за постріл 460 одиниць. Ми можемо подивитися, які в нас снаряди базові, тобто це ББшки. Бачимо, як вони втрачають бронепробиття на відстані, тобто на близьких дистанціях 246, на великих 241. Невелика втрата бронепробиття, мінімальна. Швидкість польоту цих снарядів 1080 метрів на секунду. Далі дивимося, які у нас голдові снаряди. Підкаліберні, так само, як і в Тигермауса, пробиття таке саме, як і в Тигермауса, втрата бронепробиття суттєва. Дивіться, 311 вони на близьких дистанціях пробивають і 263 на 500 метрах, тобто величезна втрата бронепробиття на дистанціях. Швидкість польоту, звісно, комфортна, 1190 метрів на секунду. І третій снаряд, це, звісно, у нас осколково-фугасний. Зараз ми його оберемо, подивимося, які в нас характеристики. 65 пробивають вони на будь-якій із дистанцій. 640 мають разову підвищену шкоду, 3129, зрозуміло, ДПМ підвищений. І так, дивимося, що в нас ще є. По стабілізації 0,20 при русі, 0,20 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Тобто стабілізація у нас більш-менш стандартна як для важкого танку, це не самі жахливі показники. При повороті, наприклад, тої самої башти в нас взагалі хороша стабілізація, а от в русі і при повороті шасі стабілізація, можна сказати, стандартного важкого танку. Точність 0,35, час зведення 2,4 секунди. Тобто більш-менш нормальні показники, як для важкого танку, тому що ми будемо в основному вести вогонь на близьких і середніх дистанціях. Дуже схожа, друзі, машина до Тигермауса. Ну дуже схожа ця машина, прям капець як схожа. По мобільності 40 вперед, 16 назад, при питомій потужності 1554. Тобто динаміка, як для важкого танку, стандартна, питома потужність не сама гірша. 1554 це більш-менш нормально, як для важкого, наголошую, танку. Тим паче він позиціонується як броньований, хоча з бронею там є деякі нюанси. Давайте подивимося по бронюванню. От характеристики 135, 80, 80 у нас бронювання корпусу, 290, 160, 80 у нас бронювання самої башти. Якщо подивитися схему бронювання, от давайте перейдемо. Тут вона є, 3D-модель. Ми можемо побачити, от башту, спочатку дивимося, щоки 312, Непогано. Тут як екрани, оці вушка, от бачите, вони не будуть пробиватися, не повинні, по крайній мірі. Є на даху от така зона, вона, наскільки я пам'ятаю, 60 мм, тобто по правилу трьох калібрів не буде пробиватися. Також 178 мм ось приблизно лючок, 183, ну в залежності як дивитися, є лючок, будуть його пробивати. Тепер дивимося ВЛД 247, тобто багато буде відтанковувати, але якщо, наприклад, будуть стріляти голдою, то пробиватимуть без проблем. І 195 мм у нас бронювання НЛД. До речі, я забув показати вам ще. Давайте подивимося. Ціна у нас технічна, ще вона не змінилася, по крайній мірі на сайті TNGG. І 390 метрів у нас хороший огляд. От що є, то є. 1800, до речі, ХП на борту у нас у цієї машини. От така перша машина. Коротше кажучи, це дуже схожа машина, друзі, до Тигермауса. Тим паче і броня бортів, наприклад, також не дуже висока, 80 мм це небагато. Там буде в районі 120 мм в районі гусениць і там, де вище, 80 мм. Тобто в основному будуть вас пробивати. Друга машина — це ЛТшка 8 рівня преміум на Німеччини ЛКПЗ 70К. Ця машина довго тестувалася і з рівня на рівень її перекидали. Коротше кажучи, зараз вона має от такі фінальні характеристики. ДПМ невисокий, 1877 одиниць. Всі ми усвідомлюємо, що це ЛТшка, великого ДПМу не буде. 240 одиниць у нас альфа на стандартних і голдових снарядах. До речі, стандартні снаряди у нас що? У нас підкаліберні снаряди. Вони пробивають на близьких дистанціях 190, на далеких дистанціях 180, тобто небагато. Це все зрозуміло, ЛТшка. Якщо подивитися по голді, то тут вона кумулятивна. Пробиває 260 мм, при тому, що швидкість польоту 1100 метрів на секунду. А у стандартних ББшок, точніше підкаліберів, що у нас було по швидкості польоту 1000 метрів на секунду. Тобто гірше, навіть у кумулятосів тут більша швидкість польоту. Що ще прикольне в цієї ЛТшки, це те, що в неї є хеш-фугаси, які пробивають 105 мм. Це доволі непогано на всіх дистанціях. 320 альфу підвищену вони мають. І ДПМ виростає до 2503 одиниць. Дивимося далі, що ми маємо. Час зведення 1,92 прекрасно в базі. Точність 0,32 також непогано. Це все розкачається, буде десь приблизно 0,29-0,3. Стабілізація доволі хороша. В русі 0,12, при повороті шасі 0,12, при повороті башти 0,10. Ну, нормальна стабілізація, нічого не можу сказати.
Нормальна. Далі, що ми тут побачимо? Тут, на жаль, уже все по мобільності: 60 вперед, 20 назад, при питомій потужності 28 кінських сил. Ну, що я можу сказати? Обмежена максимальна швидкість що вперед, що назад, друзі. Тобто нічого особливого. Це, можна сказати, хороші показники були для СТ-шки. Але це ЛТшка, тобто швидкості великої у вас не буде. Так ви будете набирати її доволі швидко. По бронюванню живучості в нас абсолютно немає. 30, 15, 15 бронювання корпусу, 40, 25, 20 бронювання самої башти. Тобто ми можемо, звісно, подивитися на схему бронювання. Давайте перейдемо і глянемо. Ось у нас ця машина, бачите, як вона виглядає. НЛД 33 мм, ВЛД 23 мм, маска 221, до речі. Дивіться, це єдина область, яка може відтанкувати щось. Правда, щось, це ключове слово. А так це все буде пробиватися по повній програмі. Бачимо, ну, борти корма, звісно, тут 15 мм, 25, 15, буде все заходити, фугаси будуть заходити по повній програмі. Ну, дуже така специфічна машина, друзі, я не знаю, як її використовувати в боях, по крайній мірі на даний момент, тому що дуже багато в неї є таких, ну, знаєте, не то що плюсів навіть, ну, вона якась така середня вийшла. Вона якась середня вийшла, хто його знає, як її використовувати на практиці. До речі, в нас ХП 1150 одиниць, тобто небагато, це все зрозуміло. Плюс до того в нас огляд маленький, як для ЛТшки, всього 380 метрів. Тобто цю ЛТшку, я так розумію, використовувати потрібно на фугасах дуже часто, тому що в неї хороші фугаси з хорошою альфою 320. Це така ЛТшка по типу Дамагера, напевне. До речі, давайте подивимося маскування, я пропустив. Де у нас маскування? Ось ми бачимо, що в нас маскування 1664 в базі. Це просто при русі або при тому, якщо ви не ведете вогонь, просто стоїте. Ну, я скажу чесно, це, напевне, плюс-мінус, як для ЛТшки, стандартний показник, тобто нічого такого дуже екстраординарного немає. Але в будь-якому випадку треба маскування, напевне, в цій ЛТшки викачувати, для того, щоб можна було більш-менш комфортно на ній грати. Коротше кажучи, нічого такого дуже, знаєте, хорошого, прям імбового в цих коробочках я не бачу, тому що Е77 це в нас аналог виходить Тигермауса, це непогана ні в якому разі машина, непогана, просто якщо у вас є вже Тигермаус, то не обов'язково буде її брати. Плюс до того, ця ЛТшка, вона дуже така специфічна, ну не знаю, друзі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.